Так, ну що, громада, привіт! Збирання насіння соняшника розпочалося. Наконець-то, бачите, поле таке трошки рябеньке, ну волога вже сімерка, навіть менше. Можна косити і складати в склад. Так виглядає поле. Косимо це поле. Тут євролайтінговий соняшник посіяний, розета. Самий перший поспів. По горохові, де перше сіяли, там ще зелений. Так, що я можу сказати? Бо всі ж ждуть ж урожайність. Так виглядає соняшник. Ну, врожайність, я скажу, за двадцять сто, сто відсотків. Уже ми перший день ото виїхали, дощ нагнав три дня назад. Накосили там неповну машину, то не тонн п'ять точно накосили. І вже три машини. І це вже бункер добиваю. Ну, коротше, тонн сорок буде легко, тут вісімнадцять гектар. У бункері сім тонн. Три з половиною, ой, у машині сім тонн, а у бункері отакому десятикубовому, ну він там не повен трохи, три з половиною тони. Ну, це так рахуємо взагалі грубо, це там з такими натяжками не в, не в плюс, а в мінус тої урожайності. Ну, це бачите, так виглядає, так ось по чистоті. Тут той рік була кукурудза. Оце амброзія трошки пішла вже, отклигала, бо дощі пройшли, ото в нас гарні. То вона отклигала. Так, ну що, перший відос із збирання соняшника є. Головне, що є що косить. Є що косить. Дай Бог ще таке поле. Ну, в середньому, я думаю, що по двадцять було, це було б взагалі на цей рік золоті, золотий урожай. Це що фактично не було дощів. Класика згоріла. Весною пройшли дощі, воно все стартануло і засохло на класіки. А в мене тут о, ось балочка, то більше амброзії, ну нічого. Тут буде горох посіяний. Так, далі що? А якби пройшли більш-менш нормальні дощі, хоча б пару дощів, тут би тридцятка була б гарантовано. Це що без дощів. І він тут стояв, він взагалі не страдав. Оці края, оце ж, бачите, дубова посадка. Отут края в мене Фактично він був як маркер. Вони приїжджають в обіди тридцять п'ять градусів на вулиці, тридцять сім, а соняшник увесь вуха опустив і стоїть варений, як петух, ото пір'я мокре, ото типа ще листя опустило. Коротше, такий він стояв отут по краю, а цей по нулю стояв, навіть не чувствував цю жару. Значить, що, він забурився туди на два метри. Так, уже бункер закрило. Туди і назад, бачите, бункер закрило. Так що рахуйте урожайність, п'ятсот метрів. Так що, ребята, треба розуміти, що, що як відбувається. А ось край. Зараз тут гецне трошки, бо тут, опа. Оце оранка тут була. То навіть по самому виду соняшника було понятно, що йому на оранки тут погано. Це ж одора, ось, бачите, дубова посадка ця, блін. Ну, в принципі, скрізь соняшник був, а то вже на дві жатки, чому я орав? Бо на дві жатки соняшник не ріс. О, а з цієї сторони, дивіться, який попереганий, красивий. Це ж розета сингентовська. Ну, я думаю, відео якісне, то ви побачите, що тут, дивіться, який, який тут, ну, оце отако збоку видно весь уклон соняшника. Ну, <coughs> це нуль, нуляка. Отут нуляка, так. Так що цей рік дуже показав. Та воно й ті роки показали, ну ніхто не вірив і не бачив, і не хотів дивитися, що, я ж кажу, ми от класики не відставали геть ні на грамину, даже, даже на початкових стадіях нуля. А зараз нуль уже сформірувався, це вже буде, чи що, шість урожаїв, сьомий, наверно, будемо сіяти, горох. <clears throat> Да, можна даже порахувати, ну я, як, була кукуру, кукуруза по, по оранки, потім соняшник, потім пшениця два роки, потім пшениця, потім ріпак, потім кукурудза, потім соняшник. Це вже скільки років? Ну, шість років, так же ж? Це скільки там, чи п'ять, ну шість. Коротше, отакі діла. Буде шостий посіяний, да, горох. Це шостий рік буде посіяний горох.
Так що, отак ось палиця терчить капець. Ну будемо рубати палку. Бо, бо хочемо вже сіяти з навігацією, то цей рік порубаємо, щоб, ну, нічого там страшного немає. Е, якщо трошки десь щось зачорниться земля, мінералізація буде класна. Бо мінералізація, бачу, ні, цей рік, кстати, мінералізація отлічна. Той рік був сухіший, то солома фактично не, не мінералізувалася із, із пшениці. А цей рік, воно, дивіться, чорна земля. Ну, порубаємо, бо сівалкою сіять і швидше, і якісніше ж хочу посіяти з навігацією від Ремсинтез. Як автопілот. Так, зараз туди і назад, і бункер буде пищать на половині. Будемо виїжджати. Так, ну що, та я буду, наверное, ложити телефон, бо що тут вам розказувати, все равно, все равно воно дискують, хирячуть, ніхто навіть не дивиться. І видно, що врожай вже тут за двадцять. Я потім напишу в коментарях, скільки як доб'ємо. Ну це вже, я ж кажу, вже три. Перший день не повна була, три. Це ось чотири, п'ять машин буде гарантовано по шість, по сім тонн. п'ять машин це. І там, ну, двадцятка даже і не підходи. Так що всім пока, пишіть, коментуйте. А я косю дальше.